Те, що абсолютно очевидно і помітно, і це просто неймовірно круто, це те, що зараз прям стало модним звертатись до е, якихось е, речей там е, з народних художніх промислів, відшуковувати якісь там е, бабусині скрині, якісь там вишиванки, автентику, якісь народні там узори, сакральні якісь візерунки.
Угу. Автентику, да?
І, і ну, фактично зараз дуже складно знайти а, дизайнера, який би з цим не працював.
Угу.
А, і цього не було п'ять років тому. Тобто, ну, якщо це було, то це були якісь дуже поодинокі випадки. А зараз це вже стає просто нормою. Більшість навіть великих якихось компаній, брендів, якщо навіть вони не працюють з українською автентикою, у них є там якісь компанії комунікаційні, якась реклама, яка все одно апелює до там чогось історичного, до зв'язаності там з нашим якимось корінням, пригадуванням своєї ідентичності, коренів, походження і так далі. І ми зараз просто починаємо себе, ну, буквально згадувати.